Шановні користувачі, дякуємо вам за те, що обрали веб-сервіс СОТА. Веб-сервіс СОТА – це спрощена версія системи електронного документообігу Медок ІС, створена для електронної здачі звітності в онлайн режимі. Для того, щоб імпортувати звітні елементи, створені в інших бухгалтерських системах, необхідно у головному меню обрати Звітність Реєстр звітів. В меню Файл обираємо Імпорт, Імпорт звітів. Далі необхідно вибрати файл для імпорту із відповідного каталогу. По закінченню імпорту система повідомить, в який період і яка кількість файлів була проімпортована. За допомогою панелі вкладок документа ми можемо переглянути запропоновані дії, стан нашого звіту, наявність помилок та інше. Для накладання цифрового підпису необхідно в закладці «Наступні дії» обрати «Передати звіт на підпис». Вводимо паролі секретних ключів. Згідно із налаштованим комплектом підписів, нам необхідно підписати документ сертифікатом бухгалтера, директора та печаткою установи. Після того, як ви підписали документ, можете подати його до контролюючого органу. Квитанція з результатом перевірки надходить як звичайна вхідна кореспонденція. Для її отримання необхідно натиснути на панелі інструментів зображення конверта. Вводимо пароль секретного ключа печатки установи шифрування. Зміст отриманих повідомлень можна переглянути у закладці «Протокол».